Після цих заяв е, до мене от звернулись колеги от з Болгарії і з Румунії, і вони готові е, експортувати електроенергію, особливо от Болгарія, бо вона балансує е, Балкани всі, і є, є можливість підняти е, обсяг е, експорту. Ну, це через Румунію. Чому от Словакія, Угорщина і так далі? У нас такі дуже хороші зв'язки лініями триста тридцять, сімсот п'ятдесят, триста тридцять от на західному кордоні. Дуже-дуже, і це зручно. Е, можна і через Румунію, ну це вже складніше, там інше. Я думаю, що компенсують е, постачання, е, і е, всі ці країни працюють в ЕНСОЄ, е, в цьому енергетичному об'єднанні європейському. І е, по правилам, от кордони, от перетин е, Європа-Україна, він не належить ні Словаччині, ні, ні, ні нікому. І там, якщо інша компанія, наприклад, там з Румунії, з іншої країни хоче збільшити, чи Польща і так далі, це, це технічно можливо, і це будуть вони робити. Може, ціна буде трохи вища за рахунок більшого транспорту, ну, транзиту, що, що відстань, да, плече.
Ну, плече більше, так?
А, а по обсягам ця ситуація компенсується, ніяких загроз немає.